Вітаємо вас на каналі Diaspora U A. Сьогодні ми вирішили розповісти трошки шокуючу історію. Хоча вона декому вже і відома, ми почнемо спочатку, щоб ті, хто перший раз це чують, краще зрозуміли, що відбувається. А також ми оприлюднимо нове відео і інформацію, і покажемо це відео як свідчення сказаного нами. Але спочатку я хотів би зробити оголошення та попросити вас поділитися цим відео, адже двадцять п'ятого лютого у Вашингтоні відбудеться черговий п'ятий мітинг діаспорян, та цього разу організації діаспори і пані Оксани Маркарової, посла України, в підтримку України. Ми запрошуємо всіх, кому не байдужа доля України, приєднатися. Початок мітингу о другій годині дня біля меморіалу Лінкольну. Ми ще раз подякуємо американському народу, Конгресу за всю ту допомогу, яка була вже надана Україні, а також на додачу попросимо активізувати закон США про ленд-ліз для України. Наші мітинги завжди мирні і відбувалися з дозволу місцевої влади, і ми засуджуємо будь-які протизаконні дії. Тому просимо діаспорян сміливо підтримати Україну і прийти на цей мітинг також. Отже, від самого початку варто згадати та наголосити, напевно, що крім фізичної війни в Україні йде також інформаційна війна, яка не має жодних кордонів і, на жаль, крім Росії, в Україні та США також є й інші вороги. Розглянемо, як приклад, ситуацію з законом США про ленд-ліз для України. Після того, як ленд-ліз прийняв Конгрес США з переважною більшістю голосів і підписав сам президент Байден, він жодного разу так і не згадав про ленд-ліз. Але коли в грудні генерал Залужний сказав, що потрібна зброя і успіх не гарантований без танків та боєкомплекту, діаспоряни США, громадяни США вийшли до Білого дому на мирний мітинг, в якому на додачу до існуючої допомоги закликали президента Байдена почати ленд-ліз. Адже в США є на складах законсервовано дуже багато техніки, ще, напевно, з запасів холодної війни приблизно шість тисяч танків, тисяча триста хаймерсів попереднього покоління, але які за бойовими показниками вони набагато переважають російську військову техніку. І крім того, вже вони сплачені платниками податків, і для цього не потрібно чекати, виготовляти нові і витрачати нові кошти. Отже, на мітингу ми зустріли багато різних людей зі всіх Сполучених Штатів, а також представників, керівників американських організацій діаспори США. Ми навіть взяли в декого інтерв'ю і, наприклад, представників організації американських ветеранів українського походження. Серед них освічені люди, як лікарі, письменники та інші професії, які знають історію, знають, що таке ленд-ліз, і навіть пишуть книжки про Другу світову війну. Ми не будемо називати їхніх імен, адже ці люди не причетні до цього відео.
та нашої ініціативи роз'яснень ситуації. Це відео ми вам покажемо за кілька хвилин і з нашої власної ініціативи, тому ці ветерани не, не повинні бути ніяк причетні до цієї справи. Отже, представники, наприклад, ветеранів чи інших організацій пообіцяли, що вони нас підтримують і на наступний мітинг ми зберемо набагато більше людей. Але, на жаль, на наш подив, через кілька днів ми почали отримувати повідомлення, що українське посольство в США почало дзвонити в ці організації української діаспори і або надсилати листи, в яких попереджували, що вони не виходили і не підтримували наші мітинги за активацію ленд-лізу. І в це було важко повірити, тому ми, щоб переконатися, подзвонили деяким організаціям, і вони, на жаль, це підтвердили. Також ми відправили кілька разів запрошення приєднатися до наших акцій на підтримку ленд-лізу найбільшим організаціям української діаспори США. Але відповіді від жодної з них так і не отримали. І важко було повірити в такий розвиток подій, адже першою, хто почав вести дезінформацію проти ленд-лізу, це була Росія. Але провівши невелике журналістське розстеження в основному з відкритих джерел, ми зрозуміли, що Росія чи Еф Ес Бе до цього не причетні. Ми помітили також, що дезінформацію про ленд-ліз почали повторювати також українські чиновники, такі як пан Єрмак, Подоляк та Арестович. І хоча ми знаємо, що президент Зеленський позитивно відгукувався про ленд-ліз, і у своєму виступі інтерв'ю він сказав, що нарешті Україна має прямий шлях до перемоги і платити за цю допомогу не потрібно, він теж, напевно, забув про ленд-ліз і не згадував про нього більше. Ніколи, навіть коли приїжджав в США і мав нагоду згадати про це в Сенаті, в Конгресі. І навіть коли Байден приїхав в Україну, в Київ, теж він про нього не згадував. Але знову ж таки, після невеликого журналістського розстеження, за нашими даними, ці накази йдуть не з України. Ініціатива йде не з України. І залишилася ще одна версія, яка подібна до теорії змови, але ми даємо факти, а ви вже вирішуйтесь. У нас склалось стійке враження, що українське посольство в США не працює в інтересах України, тому що отримує накази від когось іншого. Ми розглянули детальніше діяльність посла України Оксани Маркарової. І крім корупційного минулого в Україні ми знайшли ще деякі факти. шістнадцятого червня пані Маркарова в інтерв'ю сказала, що Україні зараз ленд-ліз не потрібен. І такої прозорості, як зараз, у співпраці між командою Байдена вона і не пам'ятає. А ще відкрились інші факти, що перед цим інтерв'ю Оксану Маркарову запросили на засідання клубу Білдерберг. Це клуб так званих політичних еліт, засідання, які проходять у напівсекретності за особливими запрошеннями, і дати їх скликання в пресі теж не розголошують. Після цих мітингів потім вже публікується на їхньому сайті список хто е, учасників.
і теми, які були розглянуті. Журналістам теж попасти туди неможливо. Це так звана політична еліта, яка не є обрана народом своїх країн, і ці еліти не звітують, що вони там робили. Хоча, як і в випадку з Оксаною Маркаровою, обіймають вони часто державні посади. Туди входять ще голови найпотужніших розвідок різних країн, прем'єр-міністри, експерти з промисловості, фінансів, наукових кіл, засобів масової інформації. І про цю групу в Україні майже ніхто не знає. Працює вона, відповідно, виключно, на мою думку, в своїх інтересах, як і пані Маркарова. От перегляньте список учасників, і ви знайдете не тільки Оксану Маркарову в списку, але ще й чимало інших відомих людей інших країн, які відвідують зараз Україну та Росію. І, ну, наприклад, як екс-голова Це Ер У Бернс. На останнє святкування в Білому домі пані Маркарова була гостею номер один за співпрацю, а всі інші почесні гості пішли за списком алфавіту. Отже, українську діаспору залякали листами та дзвінками, попереджуючи не приймати участь в мітингах для активації ленд-лізу. А на міжнародну групу підтримки України почалася хвиля дискредитації та бруду в українських ЗМІ та підконтрольних е- команди Байдена, медіа та блогерів. Пана, наприклад, Гаррі Табаха, Юрія Підгірного, Андрія Ларіонова, Марія Максакову. На наш канал та на багатьох інших почалися атаки і навіть е, пости з погрозами, що ми вороги України і, і нами мають зайнятися українські силові спецслужби. Тобто українські спецслужби мають зайнятися діаспорянами, громадянами США. І за що? За те, що вони приходять на мирний мітинг підтримати Україну і просять президента Байдена почати виконувати закон США, прийнятий майже одноголосно Конгресом США і їм вже підписаний. Так як в листах, зразки яких ми отримали також, були інструкції перейменувати ці мітинги та якось вплинути на нас, щоб там не було цього страшного слова «ленд-ліз», та перенести їх в інше місце, не біля Білого дому. У нас склалося стійке враження, що швидше за все листи та попередження йдуть з українського посольства по наказу команди Байдена. Адже ми знаємо, що команда Байдена не дає достатньо допомоги, і частину зброї Україна вже купує з цих виділених пакетів допомоги. Отже, перед тим, як перейти до перегляду, поділіться цим відео, адже двадцять п'ятого лютого в Вашингтоні відбудеться черговий п'ятий мітинг, де будуть уже присутні кілька діаспорянських організацій і пані Макар... Маркарова, а ми приєднаємося в підтримку України та активації ленд-лізу. Можливо, ми зможемо дізнатися від її особисто, чому українське посольство і по чиєму наказу себе так веде. Адже на наші листи ми відповіді від посольства так і не отримали.
Ми запрошуємо всіх, кому не байдужа доля України, приєднатися. І початок мітингу о другій годині дня біля меморіалу Лінкольну. Ми ще раз подякуємо американському народу, Конгресу за всю ту допомогу, яка була надана Україні, а також на додачу попросимо активізувати закон США про ленд-ліз для України. Наші мітинги завжди мирні і відбуваються з дозволу місцевої влади. І ми засуджуємо будь-яке насильство чи протизаконні дії і просимо діаспорян сміливо приєднатися і підтримати Україну. А наш канал спробує вести прямий ефір. Збережіть на всякий випадок наші контакти, платформи, запасні канали, тому що нас попереджували, не оприлюднювали цю інформацію, і, можливо, наш канал закриють, так як був закритий канал наших колег. Поділіться вашими думками та враженнями, наскільки наші висновки, на вашу думку, відповідають дійсності. Дуже дякуємо за увагу. Слава Україні! Переклад за браком часу та ресурсів приблизний.
Lend-Lease was approved in May, and it went into effect October first.
Посилання на оригінал англійською в описі під відео.
Uh, it's been now four months since Lend-Lease was approved, and there is a stipulation within the, within the law that the President of the United States is required to submit a report on how uh, the White House and the exec- how the executive is uh, putting Lend-Lease into effect.
Отже, ленд-ліз був схвалений у травні і він мав почати дію. Минуло чотири місяці з моменту схвалення ленд-лізу, і в цих рамках, в рамках закону, президент Сполучених Штатів повинен подати звіт про те, як Білий дім, точніше, як виконавча влада, що вона зробила після того, як закон набув чинності, і чого ще не було зроблено.
That hasn't been done yet. And I think uh, many people simply don't know the extent to which we Ukraine needs Lend-Lease.
Я думаю, багато людей просто не знають про це.
There are stories very common of people using their own cars to get to the front.
І не знають, як ми допомагаємо та забезпечуємо потреби України,
People are looking for helmets, looking for pieces of ammunition because because they went away.
ленд-ліз в Україні. Ситуація, коли ми знаємо, люди використовують власні автомобілі, щоб доїхати на передову.
So that information isn't getting, getting out.
Люди самі шукають шоломи, купують боєкомплект, купують бронежилети, шукають магазини боєкомплектів.
The information that's getting out is on a high diplomatic scale, but not the reality of what's going on. Thank you. We have our own chapter here in Washington.
Так що інформація, що отримується тут, це висока дипломатія, але не реальність, не реальність того, що відбувається насправді.
Together Here is is only, only in Washington, D C is only about twelve.
У нас в Вашингтоні тут є власний розділ, підрозділ американських організацій, американських ветеранів українського походження.
twenty-six, multiply that. Uh, is the commander.
Всі ці люди є членами організації, і приблизно тільки Вашингтон, округ, округ Колумбія має близько дванадцяти, але ми номер двадцять шість, тому помножте це на двадцять сорок.
thirty, thirty-six, thirty-seven, Washington. I don't know, twenty, forty, post nationwide.
Наш командир, керівник, він, мабуть, має більше інформації.
And maybe twenty, thirty for each.
Але ще є по всіх штатах і двадцять-тридцять на кожну організацію. Тому багато людей може прибути, більше людей могло б прийти з організації. Нам потрібно повідомити нас хоча б за двадцять чотири години.
Notice but sometimes up when I been here.
Це було б добре. Ми були тут багато разів, і коли ви попередите нас за тиждень, тут буде в п'ять разів більше людей.
Uh,
Пам'ятайте, надішліть просто повідомлення. Ми просто обміняємося контактами з людьми, які організовують такі заходи тут. Тож просто повідомте нас про вашу діяльність. І на моїй розсилці, на розсилці є наш генеральний суддя, і також маємо нашого командира. Так що все, що ми тут робимо локально, завжди, двоє завжди проінформовані, і тому, якщо потрібно будь-кого інформувати на національному рівні, я відправляю повідомлення, і протягом п'яти хвилин всі отримують інформацію.